Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося місто Дніпро, вулиця Василя Сліпака, поблизу будинку номер п'ятдесят два. Показуємо вам, як поблизу будинку просів ґрунт. Вчора ввечері телеграм-канали писали, що поблизу цього будинку застрягло щонайменше три автівки. Одна з автівок писала, що отримала серйозні пошкодження. І ми вирішили подивитися, що відбувається станом на двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Писали, що тут працювали комунальні служби, замінювали теплотрасу, однак після завершення ремонту яму як слід не прикрили, просто засипали яму землею, і внаслідок рясних опадів ґрунт промок, і ґрунт почав, звісно, просідати, і утворилася така яма. От поблизу будинку просто перерізала дорогу, автівки проїхати не можуть, автівки об'їжджають, ось така тут траншея утворилася, і ґрунт, скоріше за все, буде просідати надалі. Ось можете бачити, мешканці підручними засобами вирішили показати, що проїзд тут унеможливлений, унеможливлений. Поставили шини, поставили гілки, аби попередити водіїв, які будуть тут їхати, що краще об'їжджати прямо на наших очах. До речі, одна з автівок намагалася проїхати, однак побачила, водій, скоріше за все, побачив, що проїзд тут неможливий, і просто взяв і об'їхав будинок з іншої сторони. Давайте покажу. Ось така траншея тут. До речі, це вже не перші випадки, що в Дніпрі почали просідати ґрунти. Ми писали, що на Ж К, поблизу Ж К Новодворянський теж просів ґрунт. Писали, що поблизу вулиці Василя Барки також почав просідати ґрунт, і поблизу от вулиці Василя Сліпака ось загальний фасад будинку, і прямо поблизу під'їзду ось у траншею починає набиратися вода, і вона ж, звісно, стікає вниз, ну і може підмивати ґрунт, що, звісно, створює небезпеку для мешканців дому, оскільки, я думаю, ви були свідками тієї катастрофи, яка сталася на житловому масиві Тополя, там, де внаслідок рясних дощів обвалилася, обвалилася шкільна будівля. Це трапилося дуже-дуже давно, однак все ж в пам'яті сидить, сидять ці спогади. От ми вирішили подивитися, писали вчора телеграм-канали, що поблизу будинку номер п'ятдесят два застрягло декілька автівок, внаслідок чого одна з автівок, писала, отримала значні пошкодження. Ну, можете бачити, як підмило ґрунти внаслідок от таких от дощів протягом от останньої доби. І мешканці таким чином вирішили попередити водіїв власноруч, встановили таким чином шини, попереджувальні знаки.
Мені здалося, що автівка так не здалося. Не знаю, буде водій намагатися проїхати, скоріше за все, водій буде їхати вже. Так, можете бачити, водій намагався проїхати, однак побачив, що це здійснити неможливо. І мешканці таким чином власноруч от вирішили попередити водіїв, аби вони сюди не їхали. Сталося це двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, і безпосередньо ми зараз знаходимося на місці подій двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. От можете бачити, як підмило ґрунти поблизу а, під'їзду. Не знаю, з якої нумерації він починається. Писали в телеграм-каналах, що тут виконувалися роботи по заміні теплотраси. І це все діло, от асфальт, який розрили, просто засипали ямою, о, землею, перепрошую. І, звісно, під внаслідок рясних дощів ґрунт просто підмило. Ну і, звісно, вода стікає туди і підмиває ґрунт далі. Отже, які наслідки після цього, ну, невідомо. Адреса Василя Сліпака, два, п'ятдесят два. Скоріше за все, і туди вона стікає прямо під будинок. Ну, така от картина зараз спостерігається на двадцять восьме жовтня. До речі, хочу звернутися до наших глядачів, які зараз нас дивляться. Якщо у вас раптом такі ж є о, утворення на дорозі, можете надсилати нам адреси, приїдемо, подивимось, заснімемо, якщо є щось цікаве. Тому обов'язково присилайте нам інформацію, навіть якщо ви думаєте, що вона така незначна, обов'язково присилайте, подивимося і будемо вже вирішувати, що з цим робити. У нас також є редакційний телефон, можете телефонувати, і ми будемо обов'язково щось робити. Тому дякую, що були з нами. Доєднуйтесь обов'язково сто сім і три еф ем, Інформатор еф ем. Дякую, що були з нами.